Отже, до речі, дорогі глядачі, хочу прокоментувати один цікавий коментар, який мені там написали, і при тому, що це декілька людей так написали, що потрібно фінансування там і тому подібне. Я вам розкажу, чим закінчується фінансування е, певних, е, наприклад, там переворотів там і тому подібне. Дивіться, дві тисячі тринадцятий рік. Е, Януковича погнали. От, почали розстрілювати, як то кажуть, там Небесна Сотня. Зараз там е, е, на Майдані там е, ці портрети цих е, вбитих людей. І просто що цікаво, я вам хочу просто розказати, може просто ніхто про це, ну, може просто мало хто знає, а родичі тих загиблих, які загибли, тому що е, загинули, тому що вони всі загинули там, всі абсолютно, хто був на Майдані, вони всі загинули. І я вам розкажу, за що вони загинули. Е, коли вони е, там стояли, по-перше, як зараз оце кажуть, потрібно фінансування. Ні, ребята, не потрібно фінансування. Я вам розказував, дубінка коштує двадцять євро, е, пістолет Армініус коштує сто п'ятдесят два євро. Його можна переробити в бойовий там за п'ятдесят-сімдесят доларів. Ну, яке фінансування? Навіть в школі, навіть школярі в Києві ходять, і не тільки в Києві, по всіх містах України школярі навіть ходять з айфонами. Ну, про яке взагалі фінансування може йти мова? Ну, яке фінансування? А я вам розкажу, чим закінчується фінансування отаких от моментів, коли людям платять за те, що їм нав'язують. Люди стояли там, я вам просто нагадаю, оце з приводу там Небесна, Небесна Сотня, оці всі басні там і тому подібне. Е, а потім розкажу в кінці, до чого це привело. Люди стояли, по сто доларів в день отримали. сто доларів в день. В мене, коли, наприклад, я працював перекладачем, нили люди, що ой, дорого, дорого, дорого. Переклади. Зараз, коли люди приїхали в Європу, бачать, скільки коштує послуги перекладу, то вже мені е, свої пасті ніхто не відкриває, що в мене були дорогі послуги. Тому що переклад коштує скрізь однаково. Ну, от. Далі йдемо. По сто доларів в день. Коли я зайшов в палатку і попросив е- солянку, просто тому що було дуже холодно, було вночі і було дуже холодно. І стояли люди, це був грудень місяць дві тисячі тринадцятого року, стояли люди і кажуть, от ми зараз ще два тижні постоїмо, нам дадуть учас... ми отримаємо учасників бойових дій і отримаємо квартири в Києві. Вот була ціль. І от до чого привело оце от, та вот, треба фінансування, треба те, треба те, треба те. До чого це привело? Ну, Європа нас вже не хоче бачити, вже українців просто обсирають. От. І плюс, що ще? Плюс у нас війна повномасштабна в Україні. От до чого це привело фінансування.